Всім привіт! Я знову на риболовлі сьогодні. Приїхав на озерце. Жерлиці в мене стояли з ночі, я їх лишав. Зараз тільки перевірю, прорубаю, що там є. Дивлюся, що є два загари. Сьогодні порибачу ще один день. Взяв з собою м'ясо сьогодні, буду жарити картошечку. Попробую якусь вкусняшку приготувати і піджарити. Погода сьогодні така, вітер, хмарно. Думаю, можливо, будуть покльовки. Все, йдемо провіряти жерлиці. Так, тут дві стоять і горять. А там в тому куточку он, то там дві горять. Треба тільки взяти ще сокиру. Так. Ну, лід трішки підмерз. Бо йду, навіть не потріскує. Можливо, попробую жерлиці розставити чуть далі таку понад краєм. Так. Що в нас тут? Що в нас тут? Накидала кольц тут. Але, мабуть, немає тут нічого. Бо кольця накидала просто, але навіть не вимотала їх. А ну. Ну да, скоріше за все, що немає. Карасик, ти що, живий чи дохлий? Ей. Живий. Ще живий. Просто десь заснув у мулові, видно. Іди гуляй. Так, що у нас тут ти накрутила? Щучка. Так, там у нас ще одна загарчик. Тут також збита, але не розмотана. Скоріш за все, що тут немає нічого. Ну, але трохи розмотала. Трохи розмотала. Карасик живий.
Зілечко залазив, видно. Якесь на дні. Давай, пішов. Гуляти. Немає нічого з ночі. Два збої, але нічого не витяг. Ну нічого. Будемо чекати далі покльовочку. Все, жерлиці провірив, прорубав, чуть-чуть переставив і зараз буду класти вогончик, грітися, бо щось немає покльовок, не знаю, щось тишина поки що. Зараз 10 годин ранку, а щуки щось мовчать. Можливо, буде так, як і тоді. Не було особо кльово. Ну нічого, будемо надіятися, сподіватися, будемо чекати трофейчика. Все, йдемо рубати дровця, бо холодно, треба грітися. Накінець-то вже в мене загар. Десь 11:30 зараз. І загар стався. Зараз будемо тягнути. Ну нарешті. Я то сидів 1,5 години і абсолютно ніде ніякого загару. Вже дров нарубав, вогонь розклав, а загару немає і все. Ну, зараз будемо дивитися, що тут клюнуло. От така. Не крутить. Або то маленька якась рибка, або то вже покинула. Будемо тягнути, пробувати. Немає. Ну що ж, значить, ставимо знов.
Просто збила і більше нічого. Ну нічого, будемо чекати. 12 година в нас зараз. Майже обід. Тому я буду зараз доставати, мабуть, м'ясце, буду жарити, бо щось покльовок немає. Оце було ще ну дві. І то я нічого не витяг, навіть не крутило, не бачу. Тому достаю м'ясо, буду жарити. І будемо далі чекати на трофеї, на покльовочку. Купив собі таку решітку. Решітку для грилю буду. Зараз на ній, думаю, піджару собі м'ясця. Картошечки ще я взяв. А то ж вже те сало одне те саме постійно. Вже воно трошки приїлося. Хоча голодний, як кажуть, з'їсть і холодне. Але хочеться деколи ще й щось такого покуштувати. Тут я собі сьогодні приготував м'ясця такого заправив з картошечкою. Ах, пахне, всяких приправок додав. Цибульки, перцю, там солі, всього такого. Картошки, мабуть, трошки забагато взяв. Не знаю. Так. Трошки картошки, трошки м'ясця. Але пахнеть м'яско. Так. Угу. Дивіться, яка смакота. Угу. Так, два кусочки м'яса і картошечку. Закриваємо. Так. Треба трошки її всередину, щоб не випадало. Отак. Все, будемо зараз піджарювати таку смакоту.
Трішки ці полінця, що горять, я їх розкидаю, щоб жар був, потім я їх підкину. Щоб вони мені тут вогню, щоб не було з димом. Будемо жарити картошечку з м'яском. Так. Ну все. Давай жарся. Тільки якби ще якась підставочка була, це було б взагалі гарно. Що ж то придумати? Що ж то придумати таке? Ха. Гаряче, гаряче в руки. О! Клас. Фу. Дим. Дивіться, як вже піджарилось. Яке стало. Картошечка пожовтіла. М'ясце потемніло чуть. Дуже смачно. Я сам заправляв м'ясо, до речі.
Да, воно не настоялося довго. Я сьогодні став зранку. Заправив. Порізав м'ясо на куски, положив в тарілку, нарізав туди цибулі, кинув приправи там спеціальної до м'яса купляв, кинув перцю, солі, ще кинув взяв цього лимончика, взяв, видушив соку трошки. Це все перемішав, потім додав майонезу, туди намішав такого, коротше, всього. Ну, але дуже смачно вийшло. Дуже смачно. Ще картошечка печена теж з приправкою. Все. На майбутнє треба буде постійно брати цю штуку. Хороша штука. Можна навіть буде колись щучку запікти. У мене там є вдома приправа до риби, я купляв. Думаю, можливо, колись зловлю щучку. Спробую запікти. Подивлюся якісь рецепти, як можна там її запікти. Ну, м'ясо дуже смачне. Свинина, до речі. Свинина. Все поїв. З'їв сам все м'ясо. <laughs> Не думав, що стільки з'їм. Думав, додому завезу ще. Але дуже смачне виявилося. Тому сам з'їв все. Хороша штука ця. Невеликі габарити займає. І собі піджарив щось взяв. М'яско піджарив, чи сало піджарив, картошечку. Можна і рибку піджарити. Хороша штучка. Ой, щось холодно. Компотику теплого треба попити.
Дивіться, ще думав, поміряю, думаю, кулки, які треба довжиною мостика, якщо робити, наприклад. Отступив десь метрів 4 від пенька. І думаю, поміряю, яка глибина, яку довжини треба буде пеньки забивати. Ну, різати, щоб потім забити, дивіться, яка. О, метр. Далі мул пішов. Це так да. У мене є рулетка, зараз я поміряю, скільки тут довжини. Скільки цей кулок довжини, поміряю. Коротше, во буде 5. Десь 5, 5,20. Це виходить біля берега 5,20 глибина, можна в мул засунути геть легко. Легенько даже. Це страшно представити, скільки там далі глибини. Які треба кулки. О, у мене загар. Серйозно загар. О, дивіться. Ну, крутить навіть трошки, мабуть. Це вже може карасик. По чуть-чуть підкручує. Ні, щось схоже, як то щучка. Щось слабо крутить. Може, зараз буду щучку міряти, яка довжини буде. Ну давай, давай.
О! Леска ворушиться, але не зрозуміло, що там. Чи це щука, чи карась. Якщо щука, то, мабуть, якась невеличка. Так довго не мотає. Тут карасі зараз великі стоять, то, мабуть, якщо маленька щучка клюне, то вона не може його взяти. Так, поносить в зубах та й виплюне. Треба, мабуть, тягнути. Нічого там, мабуть, немає. Точно немає. Так, карась. Карась подертий. Десь щось видно брало, навіть гачка трошки загнало. Може, зараз знову вона візьме. Давай. Так, мене загар. Ну давай хоч одну, щоб витяг. Ну. То щось ця не крутить. Га. Щуки. О, щось там леску дьорнуло. Але. О! Чуть-чуть подкрунуло. Знов. Чуть-чуть підкручує, типа. Хтось. Ну давай же ж, ну. Хоч одна хороша. Щукарі, давайте.
Щось чуть-чуть дригне, крне і все знов стає. Наверно, там нема нічого. Карась, наверно, сам. А може хтось і є. Чи був? Карасик погрижений. Хтось його брав, значить. Все ж таки хтось його брав. Щучка тримала в зубах, мабуть. Смоктала його, а не їла. Ух ти! Дивіться, вискочила з полонки, вкрала мене живця і пішла. <laughs> Оце прикол. Я її мотаю, просто живця підмотую. Леско, вона вискакує геть, хвать, аж дзьоба висунула з води і зірвала живця з гачка і пішла. Ну. <laughs> О, ще такого не було. Ой. Піду живця принесу. Тихо, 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 тихо. Не провалися хоч лід. Давай ще одну. Що щойно було? Загар, загорівся флаг. Я підходжу до нього, бачу, так по чуть-чуть підкручує, але щось дуже слабенько. Я витягаю, чую, що нібито вирвав з рота. Щука, мабуть, тримала якась невелика в роті, я вирвав. Я витягнув леску, намотав знову на катушку. Ну, підмотував живця якраз до ополонки. Вона клац його знов. Підійшла геть в ополонку, я її висунув так носа, аж висунув ополонку, вона шарпанула, живця зірвала з гачка і попливла з ним. І все. Така невеличка, видно, я думаю, грамів 200 якась. Але все одно <laughs> цікавий момент, що такого не було. Таке, та ну що, ще чекаємо. Зараз вже десь скільки там, мабуть, 3:30 вечір. То, можливо, це вже кльов вечірній починається. Подожду ще чуть-чуть, та й буду їхати.
Знову піймав чоботи. Ходив кругом озера, дивився там. Дивлюся, багато лісу навалив вітер. І знову в боброву дорогу скочив. Ну там не дорога. Під пеньком. Знову по коліна однією ногою, другою так, тільки ще не встигло набігти туди всередину, бо я зразу тако ноги попіднімав. Ех ти скажи. Холодна вода. <laughs> Щось мені останні два рази не везе. Той раз ходив, зловив чоботи. Цей раз знову. Ну нічого, добре, що ще не більше. <laughs> Добре, що все одно не зловив. Тільки в чоботи ще. Ну все, рибалку закінчив. Дивіться, який сніг почав іти. Просто заметіль така, що ну. Рибалку закінчив, буду їхати додому. Нічого не піймав сьогодні. Ну нічого, не буду розчаровуватися. Тож минулий раз піймав дві. Геть ще позаминулий теж нічого не піймав. Ну, не завжди риба ловиться, але інколи ловиться. Тому все, всім всього найкращого. Бувайте здорові ви і ваші родини. Все, до зустрічі знову десь на рибалці.